Всім привіт! Ви на каналі Люблю квіти, і сьогодні в нас 4 березня, і хочу розповісти про розсаду квітів, яка вона в мене на сьогоднішній день. Розпочну я з петунії. Посіяна вона була 7 лютого. Ґрунт куплений і прожарений в духовці. З другого дня я почала підсвітку з вечора до ранку. Поливала по мірі висихання ґрунту. Раз на день провітрювала і протирала вологість, що з'являлася на кришечці. Перші всходи з'явилися 14 лютого. Взійшла і почала я її загартовувати. Потрохи відкривала кришечку. Перший день трошки, другий день більше, третій день ще більше. Побачивши, що моя розсада почуває себе добре, я зняла кришечку зовсім. Перший справжній листочок з'явився 24 лютого. Продовжую поливати один раз в 2 дні ледь теплою водою. 3 березня підживила її добривом для розсади, тому що мені здалося, що вона ослаблена і витягнулась. І ще, якщо ви помітили, що ваша розсада витягнулась, можна зробити так. Взяти зубочистку і та рослинка, яка витягнулась, ось так притягнути її в ґрунт, обдати навкруг ґрунтом і полити водою. Це допомагає, тому що я так робила тогоріч, і вона починає давати більші корінчики, те, що ми опустили в ґрунт, і не так витягується. Наступне це колеус. Був посіяний 7 лютого, куплений ґрунт. Відкривала один раз на день, витирала вологість повітря, що збиралась на кришечці, поливала по мірі висихання ґрунту. І 15 лютого з'явилися перші всходи. Через 5 днів почала загартовувати розсаду. Відкривала потрошечки всходи, один раз на день більше, другий день ще більше і третій день ще більше. І за 4 дні я побачила, що моя розсада почуває себе добре, зняла кришечку зовсім. Продовжую поливати один раз в 2 дні, ледь теплою водою, не заливаю. Перший справжній листочок з'явився 27 лютого. 3 березня підживила свою розсаду добривом колеус і петунію.
Гацанія. Це деякі з них, тому що інші ще продовжують сходити. Висівала я їх небагато. Висіла я її 13 лютого в окремі стаканчики кожну насінинку, тому що в неї довгий стержневий корінь. Перші сходи з'явилися 18 лютого. До того я провітрювала раз на день, витирала вологість, яка збиралася на харчовій плівці, поливала по кілька крапель раз на день. Перший справжній листочок з'явився 27 лютого. Після я почала її загартовувати. Знімала раз на день харчову плівку, кожен день все більше і більше, і потім зняла її зовсім через 3 дні. 3 березня підживлювала добривом для розсади. Бегонія. Посіяна вона була 7 лютого, методом розклала драже на ватні зволожені диски. Перші малюсенькі сходи з'явилися 22 лютого. На наступний день я перенесла її на ґрунт за допомогою зубочистки. Про це є окреме відео на каналі. І моя помилка в тому, що я обрала для бегонії ґрунт
такий, як для решту квітів. А це для бегонії не дуже добре, тому що він зробився грудочками.
Я постараюсь придбати кращий ґрунт і перенесу її на нього. Поливаю її раз в 2 дні, кришечку повністю ще не знімала, протираю тільки вологість повітря і провітрюю. Нічим бегонію я не підживлювала. Ліхніс віскарія був посіяний 13 лютого. Перші всходи з'явилися 22 лютого. Поливаю по мірі висихання ґрунту один раз в 2 дні. Витирала вологість, що з'являлася на кришечці, провітрювала. Почала загартовувати розсаду, потрошки відкриваю кожен день, кришечку ще повністю не знімала. Поки що розсада почуває себе добре. 3 березня підживила її добривом.
Пеларгонія, яка була посіяна 13 лютого, всходів ще немає.
Добриво, яке я називала протягом відео і підживлювала, це є Стимовіт Ферті для розсади. Мої теперішні відео спрямовані на розсаді, тому що саду як такого у нас немає. Температура повітря мінус 2, мінус 3, а то й більше вночі, вдень трошки теплішає. Пишіть в коментарях, чим займаєтесь ви, буду рада прочитати. Всім дякую за увагу, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім мирного неба над головою, до нових зустрічей!